Після Стамбула стало зрозуміло, що ні про які перемовини мова не йде, і Росія буде продовжувати бойові дії. Вони це офіційно задекларували. Тому для мене, ну, про свою вічну готовність воювати в тому числі, хоча вони не можуть воювати безкінечно.
Ви про свою вічну готовність воювати?
В принципі, ніхто не може воювати безкінечно, але разом з тим треба розуміти і ситуацію на землі. Тому е, я від самого початку говорив, що ми існуємо в двох паралельних реальностях. В одній реальності ведуться якісь перемовини, хтось про щось намагається домовитися, е, там проводяться зустрічі, там люди катаються по світу, е, але за цим нічого не стоїть. Є реальність на землі, де противник штурмує наші позиції, де противник обстрілює нашу територію, і ми не маємо права не відповідати на це. На сьогоднішній день ми знаходимося в ситуації, коли ми досягли паритету по нанесенню ударів дронами по території противника. І тут жодного пафосу немає, тут є просто реалія, реалії нашої війни на сьогоднішній день, яка відбувається. Противник наносить удари по нам, ми наносимо удари по противнику. І ті, та кількість дронів, про які заявляє противник, вона є абсолютно об'єктивна. Так само, як і ми говоримо про дрони, які нас атакують. Але прошу відмітити, що кількість дронів, які атакують Росію, є значно більшою на сьогоднішній день. Ми можемо собі це дозволити. Це наша перемога. Ми вирубили протягом останніх двадцяти чотирьох годин московський транспортний вузол знову. Наслідки цього, цієї атаки є дуже суттєвими для росіян. І не тільки в економічному плані в даному випадку, а й в політичному і в моральному найголовніше. Специфіка того суб'єкта міжнародного права, яке називається Російська Федерація, полягає в тому, що їх не турбує, що відбувається в якихось регіонах, чи це Брянськ, чи це Курськ, чи там, наприклад, Оренбург, чи там Поволжя або Урал, але їх дуже турбує і нервує те, що відбувається в Москві, коли москвичі відчувають на собі реальну загрозу того, що відбувається. Тому ця війна триває, тому я просив би всіх забути про ті переговори, хай вони існують десь в паралельній реалії, а ми маємо робити свою справу, і ми будемо робити цю справу, незалежно від того, які перемовні процеси ведуться. Адміністрація президента Сполучених Штатів, здається, чітко наголосила, що вона не спроможна керувати цим процесом. Якщо вона не спроможна впливати і керувати цим процесом, якщо вона не спроможна досягти результатів, розмови припиняються, і, як казали колись, в дев'ятнадцятому столітті починають говорити гармати.